Да, 74-та позачергова.
Так. Шановні депутати, шановні присутні, на засіданні 74-ї позачергової сесії Богодухівської міської ради 8-го скликання з 34 депутатів міської ради прибули 20 депутатів, ну, зареєструвались 20 депутатів. Кворум є, сесія є правомочною. Відповідно до частини 2 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 74-та позачергова сесія Богодухівської міської ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Опа. Добрий день.
Прошу садиться. Сейчас генератор включен.
Да.
Я пока пройдем процедурні питання. Для протокольного забезпечення роботи сесії пропоную обрати секретаріат сесії в кількості двох осіб. Стосовно кількості є заперечення? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Прошу вносити пропозиції до складу секретаріату.
Самовисуванці.
Як?
Самовисуванці, Кудлінок церковна, ми вже пишемо, Владимир Николаевич.
Уже сіли в коляску і каски оділи, да?
Ну да, ми вже пишемо.
Понятно. Прошу проголосувати за названих депутатів. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Да.
Одноголосно. Також для забезпечення роботи сесії пропоную обрати лічильну комісію сесії в кількості двох депутатів. Стосовно кількості є заперечення?
Нема.
Немає. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Персонально також, будь ласка.
Галас Бабенко.
Галас Бабенка. Прошу проголосувати за даних депутатів. Хто за?
Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Далі, шановні депутати, на розгляд 74-ї позачергової сесії Богодухівської міської ради 8-го скликання виносяться наступні питання. Порядок денний. Значить, у нас одне питання, яке називається про внесення змін до рішення Богодухівської міської ради від 24 грудня 2025 року про бюджет Богодухівської міської територіальної громади на 26 рік та додатків до нього. Так, і другий блок питань земельних. Прошу проголосувати за порядок денний за основу. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Які будуть доповнення? Нам треба виключити те питання, так чи ні?
Ну, пропозиція була.
За рекомендацією комісії.
За рекомендацією спільної депутатської комісії виключити яке питання назовіть?
Получається питання 22 і 23.
22 і 23.
Мала Іванівка там.
22 і 23 земельних питань. Хто за те, щоб виключити дане питання з порядку денного, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Ще є якісь зміни до порядку денного? Немає. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету доповідає виконуючий обов'язки начальника відділу фінансів Богодухівської міської ради Олена Нежить.
Вони ще не роблять.
Будь ласка.
Ага, пішли.
Вона пішла?
Ні, не своє.
Ні. Ну, на комісії ж ми слухали.
Ну це ж Лена Алексеевна заявить. Лена Алексеевна, надо
Ну, на цій
Давайте підтримаємо
заявить, що
сесії нам необхідно прийняти міжбюджетні трансферти з державного бюджету.
Олену Олексіївну.
Це, зокрема, освітня субвенція в розмірі 86 502 100. Вона визначена на січень-серпень. Субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 924 300. І також із обласного бюджету розподіл субвенції на утримання ІРЦ 1 174 180 і супровід ветерана 831 096.
Ну, в общем, будемо голосувати, якщо робити.
Також ми приймаємо додаткову дотацію з державного бюджету на компенсацію незаконних Ну, що
Ну, ми ж приймали комісію. Комісії слухали.
Комісії питання.
Да, на комісії розглянули.
Да, звичайно, давайте.
Питань не виникло, пропозиція винести підтримати на сесії. Правильно?
Ті дотації,
Не прийняти ми не можемо, і ми крайні.
Да, ті дотації, субвенції, які ми з вами чекали ще з 25-го року, з грудня місяця, дійшли до нас, і тому просьба їх прийняти, проголосувати. Готові до система готова?
Так, Так.
Прошу проголосувати за перше питання про внесення змін до бюджету.
Так, зараз, хвилиночку. Дехто, хто онлайн, вони ж не зрозуміли, чого їх викинуло з мережі. Зараз 20 депутатів зареєстровано.
Плюс голова.
Так, увага, проводимо голосування.
Рамазе Тимуровичу, перепрошую. Плюс голова, 20 плюс 1.
Всього зареєстровано 20 голосуючих. Зараз 21 вже.
Зрозуміло. Сказав депутатів 20.
Хтось прокинувся. Зараз перед земельним ще раз. Все, голосуємо. Хто-то заснув.
Ти хто?
21.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду земельних питань.
Це по блоках.
А?
По блоках.
Так, да, я зараз поставлю на голосування. Поступила пропозиція проголосувати блоками земельні питання, які об'єднуються однією темою. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Перший блок, будь ласка.
Володимир Миколаївич, з 1 по 19 не менше 24 голосів повинно бути.
Ну так нам треба зараз провести додаткову, іначе ми ж спалимо рішення.
Да, там, де передача була.
Давайте підійдемо.
Да, дві треті,
Зараз я дивлюсь.
Кого нема, кому подзвонить?
24 мінімум голоса повинно бути.
Давайте я подзвоню. Сергій Федорович є?
Світлична просила позвонити їй. Вона
Кому?
У нас 22 ще.
Світлична нас на зв'язку, да.
Є, Світлична є.
Так, зараз.
Панов є?
Так, доєднався. Зараз, панов, панов, панов.
Катя є, Марина є.
Так, панов доєднався. Зараз наберемо. Просто коли ви виключили світло, хтось міг подумати, да, що.
Ой, хто пропав.
З 1 по 19.
Ну що, пробуємо?
Сейчас, минуту, я ще попробую.
У нас перед цим було 23 просто.
22 було.
А ну ще раз перезаходь. О, 23 нас, все, давайте, голосуємо.
Да. Все, голосуємо.
Проводимо. Так, всі приготувалися.
Внимательно.
Шановні, голосуємо.
Будь ласка.
Земельні питання.
40 минут.
Чоловік контролює, де є.
Просто
Нажала, конечно.
Прошу тебя позвонить.
Ні, прошу
Хто там? О.
Слава
Всі.
А чоловік
Хто передумав?
Хтось мигає. О.
Рішення прийнято, слава Богу.
Даже без Владимира Анатолійовича, ну хай буде.
Далі. Так, 25 надо ставити.
Да, 25.
Що нам
2021 питання. Надання дозволу на розробку документації.
Тут 18, да?
Тут 19. З 1 по 19.
Ні.
Ні.
Ми ж прийняли.
Тут уже не треба.
А, да, тут можна, тут можна, да.
17 голосів.
Все, тоді голосуємо.
Тут не важно, да.
20, 21,
Голосуємо.
20, 21.
20, 21. Є. Це хтось об'єднав.
Та добре.
Рішення прийнято, 23. Далі.
22, 23 пропозиція була на загальній комісії зняти.
Так ми
Марії
Ми зняли ж, ми на початку сесії зняли.
24. Надання дозволу під хоздвором на розробку документів.
Бобрик вийшов із чата.
24.
Да.
Голосуємо. Рішення прийнято. Далі.
25. Включення в перелік земельних торгів земельної ділянки для ведення ОСГ 2 гектари.
Питань нема? Голосуємо.
З 26 по 28.
Рішення прийнято, да, далі.
З 26 по 28 відмови в затвердженні документації в зв'язку з невідповідністю адрес.
Питань нема?
Немає.
Голосуємо. Рішення прийнято, далі.
29. Відмова у виділенні земельної частки паю по рішенню суду, так як там зазначений резервний фонд.
Угу. Питання?
Немає.
Немає. Голосуємо. Це останнє, да?
Да, останнє.
Угу.
Перед хатою ще.
Дякую, рішення прийнято.
Носова.
Всі питання порядку денного розглянуті, шановні депутати, я вам дякую. Які є питання, зауваження?
Немає.
Оголошення? Немає. Тоді на цьому 74-та позачергова сесія Богодухівської міської ради 8-го скликання оголошується закритою.
Саме короткий протокол. Трошки оставляємо.
Це.